Думаю, ви готові дізнатися правду. Правду про наступну квартиру за унікальною ціною. Триспальна має площу сімдесят вісім дев'яносто два квадратних метри, розташована в п'ятому під'їзді на п'ятому поверсі, і її вартість два мільйони вісімсот чотири тисячі чотириста сорок чотири гривні. Квартира мансардного типу для тих, хто не хоче бути такими, як всі, і любить красиві деталі. Отож, проводжу екскурсію. Перша у нас кухня-вітальня, яка має більше двадцяти двох квадратних метрів з двома панорамними вікнами, які виходять на відпочинкову зону та дитячий майданчик. Далі по плануванню у квартирі три кімнати оптимальної площі, які можна використати під спальню, дитячу та кабінет. Одна з кімнат має вихід на відкритий балкон. До речі, не лише з кухні-вітальні, а й з кожної кімнати відкривається гарний краєвид. Ще у квартирі роздільний санвузол з великою ванною, гарної площі коридор, де можна поставити додаткову меблі для верхнього одягу. Без зайвих слів, квартира варта вашої уваги, а за таку ціну покупка буде ще приємнішою.